таємство Переродного гріху. Та ріка, що, що війме, що, е, наш Знаємо, що наш старий чоловік був розп'ятий разом з Христом. Діше, був, Якби я про то говорив, мусив би напати годину. Спонтру, що, кість, візьме, візьмеш, і Скажу хоч коротко, прочитайте 11. Стишок. Так само, і ви вважайте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога. Христі Ісусі. І, ті, і, ten, корен, і тут є корінь тої перемоги. Так, маємо, маємо, се за маємо себе вважати мертвими для гріха. Ale za živých eh, pro Boha. Ale živíme pro Boha. Ale to je, tam je ten klíč v Kristu Ježíši. Ale tu je klíč Христі Ісусі. Чи ми маємо бути вірою в Христі Ісусі? Отже, вірою маємо перебувати в Христі Ісусі. А якщо в ньому, так, так, так там функує і не закони, і закони гріху. І коли ми є в ньому, так там є інші закони, ніж закони гріху. Чи цілий проблем нашого християнського життя, життя вітєстві є Ціла проблема нашого християнського життя, життя перемоги в тому, прийде проблем, коли прийде проблема, ушені, спокуса, аби ми перші утікали до Ісуса. То, щоб ми спочатку бігли до Ісуса. То мати, як до дві овце, ніде була затолена, утіка та смечка в Що овечка втікає від... А вона б їх я з німа бойувати. А вона герой. A ona by zrobila heroje i píšla proti ty lidi. Ona mu utíká za svým pastýřem. Ta ní, za svým pastýřem. má psy a má palice od jeho má a palice, A ty, ty těma vlkama to jsou ty démony, které je útočené. A ty vlky to je ty démony, které na nás napadají. Já mám vědět, kde je, kde je Ježíš. Я мушу перше питання, де є Ісус? Він каже, з вами по всі дні вашого життя. А Ісус каже, я з вами по всі дні вашого життя. Увідомці, Єжіс є стале з тобою. Усвідом, Ісус постійно є з тобою. І спиш. І коли спиш. І бої голова. І коли голова тебе болить. Він є з тобою. Але є проблема. Але тільки є одна проблема. Аби ти була з ним. Щоб ти була з ним. А то це є, скази, активні, актуальні віри. І то діється через актуальну віру. Діжек си увідомі, що Єжіс є зі мною. Коли людина усвідомить, Ісус є тут зі мною. Stačі, віру пронесе це слово. Єжіс

Тікати, бігти до Ісуса, до з'єднання з Ним. Прийдуть різні думки. Одгодити, відкинути. Дать свою думку піднести до Ісуса. Зливати Його ім'я. І Potom může přijít i takový silný útok na naše myšlení i na city. Potom může být silný taký napad na důmky a na vědčutě. Může to být duch nevěry, který skrze myšlení a city zažije vás a takové. Může být duch nevěry, který skrze důmky a vědčutě bude nás a takové. A nebo nějaký duch z zoufalství, nebo nečistoty, nebo nečistoty, nebo nečistoty, nebo nečistoty, nebo A tam potřebujeme právě skutečně, tím mečem Božího slova to odsykno. I tam potrebujeme meč Božého slova, jam se pereží. Čítený malý sebe zákor. Třeba těké malenke samo vedrečenie. A vyjít do spojení s Ježíšem. I víte z jednaným z toho. To spojení s Ježíšem je spojené це з себе. З'єднання з Ісусом пов'язане з відреченням себе. З з з відреченням. Я мусім вийти зі своїх мішенек, зі своїх правди, зі свого добра, а уробити скок віри. Я мушу вирватися зі своїх думок, зі своєї правди, зі своєї... Зробити такий скачок віри. Пусті то. Все то випустити. А хідно це Ісус. А зловитися за Ісуса. Є, треба і цього треба навчитися. А якщо дрішите Єжише. А коли тримаєтеся Ісуса, так не грішите, не тоді вже не грішіте і грішити не можете. Бо гріх це згода волі. А коли з'єднуєте свою волю з Божою волею, Ta, už вас у вас діє Божа сила. І грішити вже, вже не можете. Але, в собі. але якщо ви в собі перебуваєте, то вас, вас буде тягати за носа, вправо, вліво, вверх. А у право, у ліво, у будете мудроват, філозофово, психологізувати. Буде вас філософствувати, психологізувати, але то все до нічого. Так, є Найважливіше бути з Ісус. Якщо залишитись в мене, а мої слова у вас, правду, а права вас у то пізнаєте правду і правда вас визволи. А Ісус сказав, я є правда. І Дорога і життя. Не Філософська правда не якась філософська правда. Які теорії? Які теорії?